Добрий день, друзі. Нехай Господь вас рясно благословить сьогодні. І знаєте, як вчора ми вже балакали про Соломона, про ту велич, яку Бог дав йому. Наступна глава, наступний розділ говорить про його гріх. І знаєте, завжди дуже прикро, коли люди Божі, вони впадають в певні гріхи. І знаєте, цей випадок, він не виняток, він також говорить про те, як Соломон, він полюбив багато чужеземних жінок, з якими Господь казав не сходитись. І він полюбив, в нього було 700 дружин, в нього було 300 наложниць. І знаєте, він почав служити їхнім богам, вони склонили його серце, і він почав служити їхнім богам, він почав жертовники їхнім богам будувати і кадити перед ними. І написано, що його серце, воно не було все з Богом. От знаєте, друзі мої, Біблія в Новому Заповіті дає нам таку настанову, щоб ми не любили світу. Не любили світу, ні того, що в світі, бо хто любить світ, в тому нема любові батька любові, батьківської. От знаєте, друзі, апостол Павло, він казав таку думку, він каже, що він помер для світу, а світ для нього. Знаєте, ми повинні померти для світу. Сьогодні стільки багато в християнстві є світу. Знаєте, коли Соломон, він почав любити світ, любити оцих жінок, яких Бог казав не любити, вклонятися їхнім богам, він став слабкий. Він став втрачати ту владу, той вплив, те помазання, яке Бог йому давав. І знаєте, і Бог дуже хотів його благословити, Бог дуже хотів заради Давида його благословити, але він не міг, тому що серце Соломона, воно було не з Богом. Знаєте, Бог сьогодні може дуже хотіти тебе благословити через Ісуса, через Його жертву, через те, що ти називаєш себе християнином. Але ти не матимеш того благословіння, якщо ти будеш любити цей світ, якщо твоє серце, воно буде схилене на те, щоб вклонятися іншим богам, якимось богам, як Facebook, Instagram, YouTube. Можливо, це твоя дружина може стати твоїм Богом, або твоя робота може стати твоїм Богом і зайняти перше місце. Знаєте, або, можливо, політичний настрій в країні може стати Богом твоїм, да, і ти будеш вклонятися іншим богам. Друзі, ми повинні бути поклонниками Бога, людьми, які шанують Його всім серцем, всім життям, які все, що мають в своєму житті, віддають Богу. Знаєте, мені так подобалось, коли Соломон отримував дари від царів, він все приніс, він все ніс в дім Господній. Його серце було там. Ісус, він казав, де скарби ваші, там і серце ваше. Якщо сьогодні твій час в домі Господньому, твої сили в домі Господньому, твої дари в домі Господньому, Все твоє в домі Господньому, і ти помер для миру, для світу, і світ, він помре для тебе. Друзі, нехай перемога Божа прийде в кожне життя. Святість – це те, через що Бог може діяти в нашому житті через нас. Тому що Він є Дух Святий, і Він каже, будьте святі, тому що я свят. І тому, друзі, у Святого Батька нема грішних чи проклятих дітей. Давайте зростати в святості, зростати в праведності, зростати в любові Божої і любити Бога. Проскануйте своє серце сьогодні. Подивіться, де воно сьогодні. Куди ви свій погляд, знаєте, направляєте, коли зранку просипаєтесь? Це інтернет, або це Слово Боже, або це молитва, або це Божа присутність. Знаєте, ми повинні пильнувати за своїм життям, тому що диявол, він полює на нас, і він хоче, знаєте, схопити нас, щоб сила Божа, слава Божа не розповсюджували сьогодні на цій землі. Нехай Господь вас рясно благословить. Сьогодні Божа благодать примножиться на вашому житті. Шукайте Бога, коли можна його знайти. Шукайте його, коли поряд Він. І нехай сила Божа і слава Божа буде над вами. Мирного вам неба. Молимося всі за Україну, віримо в те, що війна скоро закінчиться, тому що з нами Бог і Україна переможе. Благословінь вам, друзі.